Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Симона Петлюри. Мурал Симон Петлюра знаходиться по адресі Зої Космодем'янської, вісімнадцять. Роботу презентували двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року і присвятили його до сто сорокаріччя дня народження Симони Петлюри. Автор муралу Андрій Пальваль. За основу своєї роботи Андрій узяв портрет Петлюри художника Артура Оленьова. На муралі ми бачимо Симону Петлюру, одягнутого в військовий одяг з символікою У Н Р, який сидить на стільчику. Обличчя в нього задумливе, руки в нього схрещені. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.